І чергове рейдерське захоплення. На Луганщині на одну вугільну копальню зайшли нормальні пацани, усунули законного власника шахти і тепер незаконно вночі тягають на гора чорне золото. Повний безпреділ, але правоохоронці чомусь нічого не бачать. Таємниці вугільної мафії далі в сюжеті. Чорне золото і чорний бізнес. На цих кадрах видно, як під прикриттям ночі вивозять вугілля з шахт, де ведеться його незаконний видобуток тишком-нишком. Ми вже показували те, що приховано: рабство на нелегальних копанках, жорстокі покарання тих, хто хоче жити і працювати за законом, бандитські розбірки за копанки
Может, они приехали. Это новые хозяева жизни, так сказать.
Ты легализоваться хочешь, да, говоришь?
А как я мог работать? С кем? Сережа, кого ты привез? Вот эти пацаны.
Да я тебе рабочих привезу.
і те, як цей бізнес кришують правоохоронні органи.
Платишь кому? Кто в погонах, кто при власти, тем и платишь.
А спроби працювати чесно, платити людям зарплати, а державі податки закінчуються тиском, наїздами і кримінальними справами.
Кто вообще кто?
Я хочу узнать на основании закона об адвокатуре и адвокатской деятельности, статья 20.
Что ты мне рассказываешь, не пойму?
На каком основании вы производите здесь добычу угля?
Ось новий кричущий випадок на Луганщині. Бізнесмен Іван Мочалов придбав шахту неподалік міста Красний Луч. Інвестував гроші у розробку видобутку вугілля. Чесно сплачував податки й давав роботу місцевим жителям, але наразився на тиск і шантаж з боку колишніх співробітників податкової міліції.
В 2012 году, со слов моего доверителя, к нему обратился на тот момент сотрудник налоговой милиции под фамилией Березниченко Андрей Николаевич с предложением неофициальной добычи каменного угля, таким образом уходя от налогообложения и других обязательных платежей в местный бюджет.
Коли підприємець відмовився від злочинної пропозиції, його залякували, підкидали на шахту димові шашки, відкрили кримінальні справи і під шумок здійснили рейдерське захоплення шахти. Після чого колишній податківець розпочав на ній нелегальний видобуток вугілля.
Узнав об этом, мой клиент обратился в правоохранительные органы для защиты своих нарушенных прав. Однако никаких действий сотрудников милиции проведены не были, а наоборот было возбуждено уголовное дело.
Разом з Дмитром Павловим ми приїхали, аби перевірити, що відбувається на шахті. З'ясовуємо, що видобуток вугілля йде повним ходом, кустарним методом у кращих традиціях копанок.
Вот это вызов. Вверх — это разговор. Вниз ответь, вниз ответь. Он не отвечает.
Працівники, завезені з інших міст, розуміють, що працюють у темну.
Ничего вам за это не будет. Вы работники, что вам может быть?
Намагаємось викликати міліцію, повідомляємо правоохоронцям про незаконний видобуток вугілля.
Добрый день. Примите, пожалуйста, заявление. Нами была зафиксирована добыча каменного угля неизвестными лицами. Прошу принять меры и приехать на место преступления.
Міліція заяву приймає і фіксує, але не реагує, хоча не має на це права за законом. Правоохоронців ми так і не дочекалися, але дочекалися агресивного місцевого бригадира. Смотрящий рейдерів нам все популярно пояснив.
Кто вообще
Я хочу узнать на основании закона об адвокатуре и адвокатской деятельности, статья 20.
Что ты мне рассказываешь, не пойму.
На каком основании?
Что вы снимаете, не пойму.
Безпреділ триває. Виходить, правоохоронні органи прикривають злочинні схеми видобутку вугілля, а на законного власника шахти безпідставно відкриваються кримінальні справи. І не випадково на Донбасі продовжують працювати понад 5 тисяч нелегальних шахт, хоча про існування більшості з них чудово знають стражі порядку.